Так. Робимо гонку. Gns 300 проти Kovi Max і Honda crf 450. Правда, немає там оператора ще одного, но нічого. Гонку робимо. Заглуши, заглуши, Влад. <laughs> Kovi Max проти Gns 300 і Honda crf 450. Ну, Honda візьме. <laughs> Так. Нічого собі. У нас другий заїзд зараз буде. Перший вже був проти Honda. Зараз тільки Gns і Kovi Max. Зараз подивимось. У нас така пряма. Не дивитись. У них в обох стоїть задня резина 754 Мітос, так що все нормуль. Зірки там щось Макса 51 і в Gns 48. Поганий старт був. Знову пробуй. Давайте знову, знову, знову. Не забудь підписатись за такий контент. Так, вони рушили. Нормально. Так, ще раз пробуємо.
На 5 їхав, поняв?
Да. Ще разок давай.
Да.
Вставайте рівно, вставайте рівно. По полосі, чи сюди.
Та тут нема де розігнатися там далі.
Давай, давай, давай. Раз, два, три. Ну да, Gns уходить. Просто що у Gns 5 передач, але в нього передачі йдуть на тягу. В Kovi Max в нього шестиступка, але в нього трохи короткі передачі. Дуже короткі. Ось яка різниця.